Hello everybody, people. Ми сьогодні в Київ їдемо дивитись F чотири i. Буде сьогодні дуже багато ефок. Конкретно є два клієнта, і ми шукаємо їм уже давно нормальні мотоцикли. Конкретно люди хочуть спорти. Спорти за недорого. Спорт за недорого, тут нема що вибирати, тільки F чотири i. F чотири i. Чому? Пушка за недорого. Саме оптимальний варіант для тих, хто хоче собі щось, щоб трошки їхало з нормальними підвісками, спортовим зовнішнім виглядом і нормальною посадкою людською. То, що він не заряджений, такий як ер ер-ка. Подивимось сьогодні Вишгород, подивимось сьогодні і по Києву пару штук. Нас, до речі, впізнають уже. Два власника. А?
Давно.
Ні, ну давно вже. Ну конкретно, два власника, яким я дзвонив, одразу мене по телефону впізнали, вони наші підписчики. Ви дивіться, ми поперли, все, я пограв. Бо мотика хочу нормально знайти. Аве Цезарь, ми на місці. Людина сказала, що Мерседес шляпа, що має бути правильна машина, має бути тільки бі ем ве. Я скажу так, що воно е, з чорним, конкретно з чорним, виглядає ярче, ніж з червоним.
Ну, не знаю. Я червоний.
Воно низ чорний, верх червоний, воно виглядає окей. Ну, хвост, хвост і бак, тільки бак вроді, да?
Бак вроді, да.
Да, тільки бак. По хвосту передутий, по морді передутий, по бочинам передутий. Його підпаять треба і переф... А його починаєш паять, воно все рівно, йому біда.
Та чого?
Ні, воно паяється, але воно довго не ходить. Воно не ходить. Для того, щоб воно нормально стояло, треба сюди ззаду поставити проставочку таку дистанційну, щоб його тут підпирало, бо він ламається через те, що ногами прижимаєш, він отак от і зламався. Ну так, да, він на п'ятдесят три десь так і виглядає. Цікаво, коли приїжджаєш, там ще такі борозди, бляха, в три пальця і каже, та тут п'ятнадцять тисяч, що ти хочеш?
Ні, а, я соб...
Ну, фара китайська стоїть.
Тут нержавейка, чуть-чуть вона отака.
Ну да. Невеличке пополірувати можна витягнути, попробувати.
Ну він, ну, да.
Ну, косметику привезти, в принципі, можна.
Ну вона цілесенька, все. І це, ну, оригінальна втулочка, все.
Ну, я чого питаю, тому що багато людей зараз. Да, да.
І вона без, безкатова.
Угу.
Ну, то есть, следующий вже скат.
Я понял. Да, да. Чого, чого питаю постійно за стокову банку, бо зараз е, люди питають. Люди питають, чи є штатний вихлоп.
Він реально стояв десь з п'ятнадцятого серпня.
Да, бубнить гарно. Чітко.
Да. Пойдет.
Пойдет. Да, зараз я, мов, я, мов, я слухаю. Мені треба понять, коли заводився, я почув, що Г Р М, типа, що такий чик, як вона подслаблена, я зараз хочу понять. Ну, воно п'ятдесят тисяч. На, на, більше на спортяках вона там, ну, шістдесят п'ять, ну, вона вже потолок, і вже далі вона не буде ходити. Натяжитель можна поміняти, його хватає на п'ятнадцять тисяч і піпець, і все. Потім треба його мінусувати. І тут хочеш, не хочеш, але ну, п'ятдесят тисяч вже п'ятдесят тисяч, ну, робить.
Це як тачка, це
Да. Ну, по корзині ока, от натяжитель норм. Ну, тут чутно просто цеп, я через те й стояв, слухав. Але робить гарно.
ще пісня завод.
Хорош робить.
Вихлоп класний.
Звісно, Леовінч є Леовінч. Це, до речі, дуже дорога серія, у них найдорожча С Б К серія, В С Б К так і називається. Ось оцей такий, як хрюкає. Зараз. Ні. Ну, воно є, воно проскакує. Іменно оцей, коли цепка вже про себе здає, він хрюкає так, на яких, на, не, не завжди, на определених моментах.
Да, резко есть.
Коли даєш різко. Та що тут його мучить? Все чітко. Не по...
Ну, вихлоп, да.
Да, вихлоп ловкий.
Песня.
Ловкий вихлоп, чесно. Як моя баба казала, ловкий такий.
Ну, я просто...
А він заводиться?
Блядь, думаю, да.
Ексклюзивна версія. Прямо з трека MotoGP. Оце я реально тащусь від тих типов, хто в костюмах на такий. Та ти що? А він ще як на задній його піднімає і починає на ньому гасити, то це взагалі. Як вони сюди вміщаються? Ні, а слухай, на задній взагалі хорошо, тут якраз під пердак, ти так вставляєш і пішов.
Так так, як я вчора свою бензопил... цю, бензокосу вдома заводив. Бля, викинув її через забор, <laughs> кажу, пішла ти нахер. Купив нового карбюратора на китайську косу. Пропарився, пропарився ногами, чим хоче її вже пхав.
А ну, підгазуй.
Блядь, воно понесеться, ну і он... Короче, це буде довго.
Ну і вона.
Ну і вона. Коротше, <laughs> народ, акція. Хто прийде і заведе, блядь, буде скидка. І все. Вещь, все, я вже навчився їздити. А дивись, як підсад. <laughs> Один, блядь, тя... один тяне, другий. Стой, хай прогріється. Привикни к апарату, блядь! І пішов з коленкою. О, баланс! А чого він не їде? Десь має бути як в мотоблокі така передача, чувак. Ні, його щось заливає. Ой, бля, що це завоняв я тут. За f four i, який ми тільки що дивились. Власнику респект, пацан класний. Як завжди таких людей люблю, які щирі, відкриті, нормально можна поговорити. Розказує все, як є. Видно, що людина з двома руками отакими, а не отакими. Тобто не наїзник, і це дуже добре. Це видно по мотику. Є нюанси, само собою, ну вже, як то кажуть, роки, віки і все інше. І є і косячки. То все поторгуємось, то все зробимо. Мотоцикл зацікавив, дійсно зацікавив. Треба отримати по ньому розумну ціну. Якщо на ціну вийдемо, я думаю, для клієнта буду його рекомендувати. Що, йдемо дивитися ще один мотоцикл. Якраз приїхали на локацію, яку нам скинув власник. Да, але ми десь на промзоні в Києві. Десь тут мотаємося. Де нас тільки не носить. Все, я пішов.
Не бачив.
Випусти мене. Ну що, та він такий має бути.
О, там
Це синій такий, си, синій, червоний, все. Це заводський окрас. Все. Не мекай, не бекай. Вихлопна супер. Гарний стан. Тут трошки порепався пластик. Ну, роки беруть своє. Його треба просто зсередини пропаяти. Але розбирали, да? Ви знімали хвоста чи ні? Ви знімали, да?
Там же сигналізація.
Я бачу. Да, задня оптика також оригінал, поворотники оригінал. Резина вже
Резину меняют.
Однозначно під заміну, вона й чотирнадцятого року. Колодки задні нов'йо, вообще нов'йо. А що ставили за колодки?
А?
Які колодки? Не...
Не знаю, я ж...
А, ви ж на Honda, я пам'ятаю, да. Це мотоцикл, який обслуг...
Мені все...
для людей. Це мотоцикл, який обслуговувався на Honda. Людина сама займається технікою і дає в руки тим людям, хто в цьому розбирається. Тут все чисто, сухо. Бачу, мазали герметиком, коли клапана робили прокладку. А прокладку вам тоді рахували в смету? Чи ви не пам'ятаєте, да?
Я не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю, чесно.
Да, передні поворотники в оригіналі. п'ятдесят п'ять. Так само, як, як і в тому було. Клапана вам теж ж робили, да? Ну, то...
Регулював.
А як давно? сорок тисяч було тоді, ви казали? тридцять. Ні, ну все в нормі. Йопта.
Не здав.
Не здав, це точно. Все чітко. Коробка просто жорстковата трохи.
Жорстковата? Вона показувала, що вона дуже м'яка.
Трошки жорстковата. Ні-ні-ні, вона жорстковата. Ну, але не підвисає, нормально. Фотографуємо і далі будемо вже клієнту інформацію давати. Що, народ, подивився. Все, супер. Е, власнику, во, респект, власник дуже класний пацан. Такий добряк. Проста людина добра. З такими людьми приємно спілкуватися. По мотоциклу є нюанси, але я так думаю, що ці нюанси можна просто обговорювати. Завжди, як завжди, питання ціни. Двигун просто, ну, класно працює, реально класно. Хоч п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, я думаю, що то оригінальний пробіг. Тому що двигун працює офігенно. З технічного стану треба резину поміняти передню, задню, але він за це мені зразу сказав. По ланцу, по всьому іншому окей, мене дуже смущає корозія в бакі. Це такий торг треба буде конкретний. І чи захоче власник майбутній жити з цією проблемою. Тому що це все рішається, але рішається, грубо кажучи, вже як хронічна болячка. З нею треба жити. Ти будеш просто знати, що вона в тебе є. Ось так. Все, ми поїхали. Далі у нас ще один мотоцикл. Та що? Ай, що? Нахер. Та відкривай вже. бі ем ве із машини, яка їздить по дорогам, превращається в машину, яка пливе по бездорогам.
Ну тут вообще.
Йопересете.
А может, там справа надо было ехать?
Блять, колись така херня, я пом...
Стой.
Що?
То справа там надо было ехать, а не тут.
Так, йопересете, що це таке? Ти дивись встречку.
Що це за такий воз?
Ти в кума спитаєш.
Куме, колик, золотий. Що, зроби цьому Вадиму машину, щось та Б М В так шкребе, що капець.
Зроби цьому водію машину.
Як стара телега.
Як стара андатра. Я би туди проїхав.
От хреново, що в айфона немає зразу переключення камери, щоб можна було в онлайн режимі. А таку макітру можна тут постригти, якщо високий. Раз головою, другий раз головою. Так серйозно, бачите, щось вони тут.
О, це, це гатне.
Вони не останавливаються, подивись.
Видно, що таке би бобри строїли ці.
По перший раз, якщо ти не... Я взагалі... А, сми... а, це тут, походу, знаєш, що було? Якась е...
Е, теплотраса.
теплотраса була, це зняли теплотрасу.
Да, скорее всего, що теплотраса.
Бо я думаю, що перший раз в голову дало, все одно ти другий раз можеш лізти, третій. Конкретно так. Ще одна спортушка на сьогодні. Переднє крило, зразу кажу, перекрашене. Ви ж на ньому зовсім трошки проїхали, так? Да? Зовсім трошки. Це як був, так і він, в принципі,
Да.
як от ви брали, так на ньому нічого.
Да, да, я не падав ніде нічого.
Тобто ваших слідів нема, тобто як є. Переднє крило, бач, підкрашено, по дискам, по всьому остальному. Резину ви міняли чи це?
Ні, ні, я не міняв, оце така.
Тобто як воно є, так і було, да?
Так і є, да. Це шістнадцятий рік там вроді би, да.
Ну, да, шістнадцятий рік, м'ягесенька резина. В гаражі у вас він зберігається, да?
Да.
Наклейки переклеювали. Да, значить і бочину чіпали. Чого переклеювали? Ось піщинки.
Ходовий.
Піщинки.
Глянь, дивись.
Да.
Бачиш, апельсинова корка.
Ну, ну дунули, понятно. Дунули, а на наклейки ставили плюс-мінус по заводу. Тут у нас всередині все гарно. Тут теж нічого не кручене, не мучене. Лапка ціла. Тут все в межах норми. Амортизатор тут все чисто, сухо, резина теж супер. Виглядає все добре. Відкрилося, від...
Е, замок е, послабилось, розсипався, е, і все осталось, його собрали, і сідушка на ходу просто відпала.
випало. Да. Ага. Ну, я вам скажу, це не ви перший, вона випадає.
Ну, замок просто я ж не знав, я.
Да, вона випадає. Вона випадає. Передні поворотники, я забув сказати, не оригінал, задні по оригіналу. До прокладки клапанної кришки вже давно не лазили, значить, до мотоцикла не заглядували. Ну, враховуючи той факт, що людина купила мотоцикл в цьому сезоні і покаталась дві тисячі, то я думаю, що особливо там ніхто нічого і не робив. Ну, я, якщо чесно, я, якщо чесно, дивлячись, які мотоцикли продавав, ну, в Кременчузі, мені дуже, ой, дуже було цікаво, чи це там ідеальний він продає.
Угу.
Ну, він вам казав, що він перекрашений, ні? Так, да, сказав.
Конечно, да. Я ж це все знав, я ж. Е, От за бак, от він мені сказав, що бак не крашений.
А бак крашений.
А чувак, який ставив е, прямоток, сказав, що бак теж передувався, типа.
Ага. Передувався.
Ну, от я ж в цьому не, не розбираюсь, да, то.
Ну, це добре, якщо кажуть, тому що... Опа, повний бак, все як має бути.
Робить непогано, але дуже плавають обороти. Це, я думаю, або через прямоток.
Прямоток. На рідній трубі він робив.
Ну да.
У нього ж відео є на каналі, там по весні, да, де заводив він його, то він там ровно робить.
Де він його купляв, да.
Це після заміни прямотока там розширилось і
Плавають обороти, смесь, смесь, да.
I want a freak. No need for mistake, just keep it real and I will feel your thoughts, your thoughts, they hold you back from things that you want to fulfill. On your breath, I feel the lust of pain to you. It's like a drug, no differences in what we love. Come to me and just let me touch. Body, body moving like a motherfucking goddess. Get a life flow from the flesh of a body. Get my mind, all I'm knowing that is I want it. Baby girl, tease me with that body and found it. So gay, in the face, she got me feeling like a zombie when I'm standing in her presence. Make this is real raw, it's my own heaven, and we damn got the lights in her room, it's what the setting.
Demon to hell. Let me get inside for the vibes of a pimp up in your mind. I see the thoughts of evil. You don't have to try to hide the beast. Just let it out. Step into my world, show you what I'm all about. Don't fear the main. I feel your pain, the stress, it leaves your body when I speak. Baby, come and take a walk through the valley where the dead, so nobody ever knows. Just lay your problems on my chest and let this demon take a hold. Eating at your flesh, I'm just loving how it tastes. See the pleasure in her eyes. Let me take you to a place where lust is all that matters. Feel the static up inside your brain.
Так, підшипники рульової під заміну. Да, підножка погнута. Ось справа. Вона трохи неправильно стає. Короче, є різниця між правою і лівою подножкою. І задню прогресію перебирати однозначно. Того, що стукає під сраку амортизатор. Він добре б'є.
Оцей?
Да, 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 він добре б'є. Була б, ну, або заміна, або треба подивитися, чи підшипники там живі.
А вони робляться якось?
Їдеш і конкретно по жопі б'є. Б'є вілка, б'є жопа.
Вилка б'є.
Да, вілка б'є, іменно в рульовій колонці підшипники треба поміняти. На центральну або навіть на бокову, якщо ми зараз його на себе наклонимо, можна навіть, я покажу, як це виглядає, на себе наклонити і зараз рукою за маятник, якщо попіднімаю, він буде ходити. Ні, не ходить. Треба дивитися аморт, все, вниз. Треба дивитися аморт. Ну, стукає по жопі просто капець, іменно холостий ход. Ні, воно іменно що вибирається, це як по суті, от як на подвіски, от як у нас жорстко зв'язано, це одне. А друге діло, коли є маленький зазорчик, і воно виходить, поки не вибере цей зазор, воно буде стукати, а потім срабатує подвіска. Із-за банки заливає двигатель, він не їде так, як має їхати. Тобто він, значить, абсолютно, звісно, ну смесь не та, він же ж нюхає.
Це так труба влияє на.
Е...
Його настраювати якось
Конечно, ставиться Dynojet, ну, на Dynostan заганяється, ставиться Power Commander. І все, ну фірма Dynojet робить Power Commander, таке саме роз... Power Commander ганяється, настраюється і все інше, але е, там треба ставити нормальний колектор, щоб воно трошки брендове було, бо ось цей, да, самопал цей трохи не альо.
Ну, це самопал, да. А на що це влияє? На розход тільки?
Да, на розходи він на низах його заливає. Ти їдеш, він не може їхати, поки ти йому ручку не даси, не відкриєш і все. Бо його лє піпець, а відкриваєш, він з тебе випригує.
Ну да.
Ну це його така схема. Ну, це стандартна болячка, коли ставлять прямотоки і тим паче самопальні. У нас був, е, що поставили? Two Brothers поставили з Хьюсонга з двісті п'ятдесят. То він як летів, тут, ну, по трасі йде, то навіть обганяє, то було страшно, бо то ужас, такий крик стояв, ото просто як істеричка. Така сама і тут. Ну, кому що подобається, ну я скажу, що, що я то не фанат останнім часом таких движень. І тим паче, якщо воно впливає на мотоцикл в гіршу сторону, а воно на нього впливає. Можна їздити, можна поміняти. Воно, якщо ставиться заводська банка, він автоматом, він починає тягнути во всім діапазоні. А зараз тут у нього затуп, бо його залило, а там відкриваєш на F-ка є F-ка. Я вже сьогодні казав в відео, що вона жорсткіша. Іменно спортова версія, вона жорсткіша по підвісці і настройкам, чим звичайна. Звичайна вона як диван, на ній печеш, а ця іменно така зажата. Так, у нас все. У нас все на сьогодні.
По мотору непогано, досить непогано, але є питання по підвісці, переднє і заднє, я це сказав на відео. І що саме мені не дуже, не айс, що людина не хоче за нього торгуватися. Якщо наш клієнт захоче віддати за нього той прайс, який е, поставив власник мотоцикла, ну то в принципі то можна забирати, можна на ньому кататися. Само собою, нюанси поприбирати, і мотоцикл буде окей. Якщо ж ні, тоді шукаємо далі. Сьогодні у нас була послуга експерт один, дивились три мотоцикли. Зараз ми хочемо їсти, йдемо щось перекусимо, в процесі, якщо щось намалюється, вирішуємо, то буде далі відео. Якщо ні, лайк, підписка, комент під цим відео, підписуйтесь на наші соціальні мережі, само собою, YouTube, TikTok, Instagram. З вами був Олексій, проєкт МОЕМОТО. Па-па.